Ну, дивіться, заяви заявами, а фронт окремо. Тобто ворог продовжує тиснути, ворог продовжує обстрілювати нашу інфраструктуру, мирних мешканців і продовжує бойові дії за лінією зіткнення. Тобто ці заяви жодним чином не впливають на бойову обстановку. Тепер, що стосується, ну давайте почнемо з самої такої м, примітивної заяви Колокольцева. Тобто те, що привіз Колокольцев, те, що потім подавалося як витоки інформації там з розвідувального співтовариства е, українськими журналістами, як на мене, це цілковита маячня, хоча б з однієї причини. Там йдеться про те, що Україні повертається, в склад України повертається Херсонська і Запорізька області. Е, Путін вніс ці області уже в Конституцію Росії. В Російській Федерації восени буде поновлена смертна кара за державну зраду, як це було в ес ер ес ер. Будь-хто, хто виступить з законодавчою ініціативою щодо порушення територіальної цілісності Російської Федерації з точки зору її Конституції, Запорізької і Херсонської областей, автоматично потрапляє під дію кримінальної статті «Державна зрада». Тому це от, от, от єдиний цей пункт ми можемо вже розглядати як те, що заяви Колокольцева або не було, і вона цілковита вигадка, або ж її навмисне вкинули, можливо, для того, щоб з її урахуванням працювали вже штаби, ну поки що Трампа і поки що Байдена на президентських виборах. Тому заяву Колокольцева ми тут взагалі не розглядаємо як щось серйозне. Я інших речей не коментую. Там Крим нібито передається під спільний контроль України і Росії, під патронатом Європейського Союзу. Ну, якщо це з російськими реаліями співставити, то ми розуміємо, що це, цього просто не могло бути. Це з Колокольцевим. Тепер, що стосується ШОСу. От тут надзвичайно цікавий момент. Я б звернув увагу на статтю Сі Цзіньпіна, яку він написав напередодні державного візиту до Казахстану. Там багато дуже цікавих е, речей в цій статті. Наприклад, з цієї статті я дізнався про існування такої рідкісної групи крові, як кров панди. От, кому цікаво, подивіться, це справді цікава дуже річ, вона стосується суто біохімії, біології людини. Але це стаття Сі Цзіньпіна напередодні державного візиту до е, Казахстану. Отже, і там він в цій статті, зокрема, говорить, що е, Китай був однією з перших країн, який визнав незалежність Казахстану. І далі мова йде про те, що країни допомагають один одному в відстоюванні суверенітету, національних інтересів і таке інше. Отже, Китай дає Путіну зрозуміти напередодні їхньої зустрічі в е, Астані, дає Путіну зрозуміти, що він, Китай, в Казахстан Російську Федерацію пускати не збирається. Швидше за все, мова йде, звичайно, не про допомогу Казахстану у випадку російської агресії зброєю і особовим складом. Але якщо Китай раптом накладе економічні санкції бодай в половину того, що зробили Сполучені Штати і Європейський Союз, а ви знаєте, що фактично Російська Федерація вимушена була зробити юань своєю резервною валютою. І вони навіть е, населення намагаються привчити е, створювати заощадження не в доларах і євро, а в юанях. Е, тому тут і далі е, Сі Цзіньпін зразу з засідання ШОС з державним візитом їде до Таджикистану, теж зі статтею, теж з компліментарними згадками про керівництво. Там Дмитро доєднався?
Да.
Так, доєднався Дмитро, ми вас не
Вітаю всіх.
Привіт.
пам'ятаємо. Да, да,
Привіт. Е, значить, отже, е, Китай позначає свої інтереси.
Да.
Є ще інтереси Туреччини в Центральній Азії і на е, Кавказі. Тому тут у Російській Федерації, щиро кажучи, ну, немає якихось таких свободи для е, маневрів. Для мене є певною мірою загадкою. Справді, дуже багато і так званих хороших росіян, і російських аналітиків, ну, і ті, які в Москві, і ті, які в екзилі, говорять про необхідність перемовин. От чому їм раптом зараз, коли у них е, є певне просування на фронті, чому їм раптом зараз закортіло цих перемовин, це питання. Як на мене, причиною може бути все ж таки якась внутрішня ситуація в Російській Федерації, про що ми не зовсім знаємо. От є заява заступника їхнього голови Центробанку, який говорить, вона такого алярмійського, я сказав би, плану, який говорить про те, що російська економіка, він так завуальовано це робить, знаходиться напередодні дуже серйозної кризи. Ми цього так зі сторони не бачимо. Ми бачимо і зростання валового внутрішнього продукту, і те, що санкції проти московської біржі все ж таки не обвалили рубль настільки, наскільки б це було нам потрібно, але щось в Росії відбувається. Чи це в сфері політики, чи економіки, чи все разом, оце предмет дослідження і справді предмет е, інтересу розвідувального співтовариства, але нам воно про це не скаже.
да. Цікаво. Тобто, в принципі, на вашу думку, виходить так, що а, про переговори сьогодні мова не може йти за визначенням. А чому тоді Путін коментує це все в Казахстані, говорить так, ми готові і так далі? Він же ж прямо говорить.
Ну, дивіться, є десять пунктів формули Зеленського. За цими десятьма пунктами вони за стіл переговори ясно сідати не будуть, а Зеленський ці десять пунктів не скасовував. Є три пункти, які нам залишилися від саміту миру у Швейцарії. Але навіть там йдеться, припустимо, про ядерну безпеку, про передачу Україні Запорізької АЕС. Готова зараз Росія передати Україні Запорізьку АЕС? Ні, очевидно, вона передавати не буде. За іншими двома пунктами, обмін полоненими всіх на всіх, трошки зрушилось з місця взагалі оце питання полонених, але воно все ж таки ще не достатньо вирішено. Ми знаємо, що ми просто не хочемо називати ці цифри, скільки наших людей знаходяться в заручниках у Російської Федерації. Але, повірте мені, це дуже великі цифри. Тепер продовольча безпека. Ну так окей, вона, в принципі, ніхто її не скасовував. Тобто судна, судна ходять, російські пропагандисти час від часу розповідають, що саме з цих суден, які вивозять збіжжя, саме з них нібито обстрілювався Севастополь. Ну, маячня повна, але вони тримають цей градус е, напруги. Отже, моя думка е, про переговори зараз, тим паче публічні переговори, потаємні, через посередників, я думаю, такі контакти е, могли відбуватися по конкретних абсолютно інтересах. Ну, от як е, передали, припустимо, е, митрополита Єпіфанія через Білорусь передали е, в... Е,
Іоаннафана, не Епифания.
Іонафана.
Да, дякую, що поправили. Да, митрополита Тульчинського і Браславського Єпіфа, господи, Іоаннафана передали до Російської Федерації. Те ж саме, як Яна Таксюра передали. Да? Тобто, очевидно, що це результат контактів. Але чи ці контакти настільки можуть бути глобальними, щоб е, зараз вирішити ситуацію початку м, переговорів повноцінних? Як на мене, ні. До початку повноцінних переговорів далеко, тому нам треба зібратися, згуртуватися, розуміти, що зима буде дуже важкою, що бойові дії будуть дуже важкими, що нам необхідно макс- максимум допомоги отримати від Сполучених Штатів до виборів у Сполучених Штатах.
Окей, зафіксували.
Якщо дозволите, то коли ми говоримо про припинення війни, то нам треба все-таки для себе зрозуміти природу цієї війни.
Да.
Чому, власне, ця війна виникла? Тут кілька моментів. Перший, про який мало говорять, це елементарне рейдерське захоплення. Тобто російським олігархам знадобилися прибутки українських олігархів. Вони, нападаючи на Донецьку і Луганську області, мали на увазі, що вони захоплять металургійні підприємства, захоплять шахти з цінними вугіллями, родючі землі, мінеральні ресурси, навіть гідроресурси. І у них що вийшло? Вони не спромоглися управляти цими підприємствами. Тому вони їх порізали на метал, тому тупо почали просто їх вивозити. Те, що могли, от, припустимо, Луганський патронний завод, вони зразу вивезли в Ростов, для того, щоб він функціонував як повноцінний завод. Але технологічно, інтелектуально, культурно вони не змогли управляти цим регіоном. З Кримом там подвійний інтерес. Це інтерес суто економічний і інтерес, звичайно, так званий сакральний. Тобто була у них оця фішка, що з Криму пішло християнство на Русь, що там Володимир хрестився в купелі на Херсонесу, і тепер Росія забрала Крим. Це було потрібно тоді Путіну для внутрішньої легітимації, для підвищення внутрішнього рейтингу. Пам'ятаєте, як дев'яносто відсотків російського суспільства вітали Путіна з захопленням Криму. Ніколи не забуду, як Ірина Хакамада, така от лібертаріанка, лібералка, говорила: Владимир Владимирович, вы победитель, я снимаю шляпу, признаю ваше, вашу победу. Значить, далі, коли вони зрозуміли, що Україна буде опиратися, у них було величезне бажання захопити всю Україну. Тут, коли ми говоримо про всю Україну, їм потрібний ще людський ресурс. Тобто їм потрібний ресурс слов'янського населення, тому що переважання північно-кавказьких етносів і етносів середнього Поволжя і Сибіру в російському, так би мовити, соціумі, для них це вже помітна проблема. Це вже, так би мовити, питання мігрантів просто внутрішніх, це різні культури. Ну і, звичайно, от, нагадаю, це перша війна, де е, Україна виступає не на боці Росії, а проти Росії. У всіх попередніх війнах, включно, до речі, і з однією, і з другою чеченською, тому що дуже багато е, випускників київських, одеських, львівських військових училищ, е, українців родом за походженням воювали в чеченських війнах на боці Росії. Як і зараз, до речі, є українці і етнічного походження, ті самі льотчики, які теж зараз воюють на боці Росії, але вже в набагато менших е, кількостях. І от фактично Путін в цій війні не досяг жодної цілі. Відтак йому потрібний передих. Оця заморозка – це ж не зупинення війни, це зупинення бойових дій. Йому потрібний передих для того, щоб все-таки зрозуміти, проводити чи не проводити мобілізацію, зрозуміти, які в нього ще залишаються ресурси фінансові, які в нього залишаються ресурси з наявністю озброєнь. Пан Дмитро правильно згадував, що у них з виробництва озброєнь вони вийшли на плато, і далі вони не можуть нарощувати озброєння, а Захід нарешті, даруйте за неполітичний термін, потрохи роздупляється і потроху все-таки нам зброю передають. Хоча, звичайно, з величезними обмеженнями, тому що от те, що вони не передають еф шістнадцять, вони справді бояться, що якщо Україна буде мати успіхи на фронті, то внутрішньополітична ситуація в Росії дестабілізується, а вони собі придумали цю легенду, що, мовляв, ядерну зброю тоді невідомо як контролювати, і краще б Росія не розпадалася. Нагадаю, що Радянський Союз завалився, так, звичайно, Афганістан, Чорно, Чорнобиль, техногенні катастрофи, економічна ситуація, але він завалився під власною вагою, під вагою своєї бюрократії, неефективності, малого, низького рівня культури і технологій. І він просто не міг існувати. От та, направду, архаїчна, майже феодальна система залежності в Радянському, мається на увазі, залежності особистості від начальства, в Радянському Союзі далі не могла існувати. От так точно і Російська Федерація зараз далі не може е, існувати. Ще одна обставина. От сьогодні вранці в Москві плюс, прямо в сім годин ранку, плюс сорок два градуси. Е, величезні лісові пожари, оці от пожежі торфя, торфяників, да, коли горить під землею, і будинки, і люди провалюються просто в, цю, в це пекло. Е, зміна клімату створює для Росії дуже важкі умови, чого не скажеш для України. Тому ж ще одна їхня мета – це життєвий простір для російського етносу. Тому вони вбивають, тому вони витісняють людей, руйнують е, міста, щоб зробити цю територію безлюдною, а потім її залюднити своїм етносом. Один в один те саме вони робили після Другої світової війни з Донецькою, Луганською частиною Харківської областей. Пам'ятаєте? Українців на Сибір, з Миколаївської, з Галичини. І хто заїздив в ці, в ті хати? Після Голодомору що відбувалося? От знов-таки це та, та сама політика. Політика знищення українського етносу і заміщення його на українських територіях, територіях етносом російським.